Добрий раночок. Я роблю зачіску. Вчора вам не розказала, зараз буду розказувати. До речі, дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. То починаємо другий день відрядження. Ходімо розпускати мою зачіску, подивимось, що воно було. До речі, що це за зачіска? Я думаю, всі вже бачили в соцмережах а, такі бігудюшки, які закриваються чехлом. А, так от, можна зробити таку зачіску без цих бігудюжок з чехлом. Просто зі шкарпетками. Ось я спробувала, тому давайте розпускати і потім подивимось, що буде. Але спочатку вмитися. До речі, я вам вчора не показала, який в мене крем. Такий маленький від Дур'яж. Він такий чудний, він пахне аптекою. В общем, странно він такий пахне, но вроді працює нормально. Хоча я ним тільки раз користувалась, тому як працюю, не можу поки що сказати. Але мене не посипало. <laughs> Це добрий знак. До речі, можливо, він до тіла, а не до обличчя. Але мені на обличчя теж нормально працює. Тут написано, що це а, бальзам олія. Олія бальзам. Добре, розпускаємо. І другий. Шкарпетки складаю і дивлюся на результат. Ну, трошки кудрячки є, як на мене. Побачимо, як вони будуть носитися, але вони є.
Трошечки нагадаю вам, як виглядає сніданок у готелі Дніпро. Тож, поснідаємо. Схоже на суп. Ммм, пюрешечка. Наверно, я хочу пюрешечка. М. Релакс. Смачного мені. Поснідали. Можна йти й далі. То що, у нас з вами час, як і минулого разу, трошки порозмовляти, що за відрядження, чому я сюди приїхала. А стосовно цього відрядження. Це відрядження називається «Побухать». Чому так? А, ну, чому так? Це я так думаю, чому так? Зараз я особисто працюю вдома, тобто це віддалена робота. І не вистачає живого спілкування. Звісно, про це кажу своєму керівнику, і керівники між собою вирішують це питання. І я думаю, що зараз відрядження – це реально змога встановити оцей ось, ну, ніби неформальний, але разом з тим і формальний формат відносин в роботі. При цьому спілкування вживу, воно відрізняється від спілкування в офлайні. Ні, від спілкування в онлайні. Або спілкування вживу – це і є спілкування в офлайні. Тому вже другий місяць поспіль я їжджу у відрядження. Я особисто вважаю, що два місяці підряд – це трошки багато. При цьому я по собі відмітила, помітила, що дійсно Такі спілкування з колегами, вони роблять роботу приємнішою і вони роблять команду міцнішою. Ну, тобто, насправді, команду командою, бо в мене немає зараз відчуття, що я одна сиджу в себе вдома і займаюся справами. Ні. В мене є ціла компанія, яка працює віддалено, і ми всі це робимо, просто кожен в себе вдома. А на таких заходах для мене це відрядження, ми маємо змогу саме об'єднатися. Тому ось такий маленький апдейт стосовно відряджень під час війни. А я буду збиратися, бо ми йдемо далі. Сьогодні я йду в храм, який називається Білий лотос. І <laughs> так сталося, що йду повз долину троянд. Пам'ятаєте, ми вночі тут з вами були. Зараз йду вдень, тому хочу вам також трошки показати. Он той пам'ятник, який я вночі не бачила, але чомусь мені здавалося, що там <laughs> є якийсь пам'ятник, і він дійсно є. Мені здається, що там ще класний оглядовий майданчик. І ось тут збоку теж є парк і оглядовий майданчик. На жаль, туди я ніяк не потраплю. А там попереду саме долина троянд. А ось і долина троянд, вихід до Дніпра, фонтан, ну і трошки троянд. Хоча вони зараз і не дуже цвітуть. Здається, ми вже десь поряд, бо он я бачу якісь бесідочки. Хоча це може бути зовсім не те місце, куди я прямую. Побачим, побачим. А ось і білий лотос. Єдине, що знімати тут заборонено всередині. Тому вимикаю камеру. Хоч знімати всередині не можна, я вам зніму хоча б збоку. Ну, виглядає так колоритно. Тут є невеличкі альтанки, лавочки, де можна посидіти. Гарно зроблена територія.
Побувала я в храмі Білий лотос. Взагалі, м, не можу сказати, що щось таке неймовірне, але я дізналася, що в них є дуже багато додаткових послуг, окрім екскурсії. І одна з цих послуг – це ретрити, які відбуваються протягом двох або трьох днів. І, ну, це мене зацікавило. Я б хотіла з'їздити на якийсь ретрит. Правда, я не знаю, наскільки підходить мені саме цей варіант. А, чому? Тому що це храм бойових мистецтв. Я думаю, що це трошки інший ретрит, ніж мені потрібен. А йти додому цією алейкою приємніше. Трошки є тіньочку. Зранку, коли я йшла в храм, такого не було. Що ще можу розказати про храм? Ну, взагалі, дуже гарно, дуже незвична філософія. Хоча насправді розказують вони про все те, що ми з вами зараз вважаємо популярним, про медитації, про руханку, м, про якісь переконання життєві. А, при цьому красиву таку архітектуру в повсякденному житті не побачиш в Україні. Тому відвідати його потрібно. А ще я сказала про додаткові заходи, розказала про ретріт. У них є ще чаювання. Ось на чаювання було б цікаво потрапити і подивитися, як це робиться взагалі. Хоча мені все цікаво, і ретрит, і чаювання. Я просто йду і трошки кайфую. Ніби й не набережна, але так приємно тут прогулятися. Такий вітерець з Дніпра. А Дніпро яке широке. Вау!
Ой, даремно я визначила мету цього відрядження як побухать, бо так і сталося. Будь ласка, зважайте на те, що кажете, і на те, яку мету встановлюєте для своїх дій, бо думки, вони матеріальні. Дякую, що були зі мною. Я пішла лікуватися, а з вами скоро побачимося.